Що ж, час пікніків настав. Тож пішли разом шукати все необхідне для комфортного відпочинку. Без капелюшка не обійтись. Добре, що тут їх багатько. Мені сподобалась ось така панамка. Також тут величезний вибір окулярів. І обов'язково вибираємо літній аксесуар. Тож, друзі, давайте оцінимо мій лук. А ще мені ну дуже сподобався цей капелюшок, але він на мене маленький. Ну що ж, все найкраще дітям. А тут я вибираю, які ракетки краще: дерев'яні чи залізні. Також я одразу знайшла те, що мені потрібно. Це гриль для м'яска. І на нього якраз знижка. До речі, шампурики в копійці також є. Не забуваємо про сонцезахисний крем. Це просто must have. Ну і засоби, щоб комарики не докучали. А ось ця штука взагалі завжди зі мною, бо в мене укуси одразу розпухають. Ну а потім я знайшла скарб. Такі тарілочки то моя слабкість. А тут їх так багато. Я обов'язково зроблю окреме відео на них, бо це щось дуже неймовірно естетичне. До речі, про посуд. Я тільки в копійці бачила такий красивий одноразовий посуд. Ще ось такий дитячий з динозаврами дуже сподобався. І неймовірно круто, що я знайшла тут дерев'яні одноразові прибори. Ну що ж, я гарненько прикупилась і до пікніків готова.